Привіт всім, хто сьогодні дивиться це відео. Сьогодні хочу з вами разом подивитися саме вже окремо на часткове місячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня о двадцять першій нуль нуль ввечері. Тобто у нас вже ми з вами робили відео про те, що буде відбуватися в коридор затемнень. А сьогодні ми з вами дивимося саме окремо сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. На місячне так само ми з вами окремо зробимо відео. Отже, давайте задамо питання саме для України. Окремо зробимо для України взагалом і окремо для українців, для людей, як для соціуму. Що ж принесе саме сонячне часткове затемнення для України чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року? Для України як для держави. Отже, що ми з вами бачимо? Бачимо ми з вами наступне. По-перше, в це сонячне затемнення ми маємо, наша держава має слідувати за встановленими раніше нами правилами. Трохи обірвалося. Отже, Україна має слідувати саме в період цього затемнення, тобто починаючи від нього і надалі, з раніше поставленим правилам. Саме ми зараз говоримо про кармічні правила, про закон зверху, про ті рамки, правила, які ми виставляли раніше. Можливо, навіть якщо ми говоримо про більш матеріальний світ, то навіть тим правилам, які нам зараз поставили. Сліпо слідувати цим правилам.
Також ми не повинні піддаватися великим емоціям. Тобто всі наші відчуття України ми маємо пережити більш спокійніше, так? Тому що якщо ми не будемо видавати на поверхню емоції, то ми пройдемо цей період більш якби захищеніше, так? Тобто, дивіться, королева кубків, глибина серця, про те, що ми маємо вдосталь, Україна має вдосталь емоційної складової, аби попіклуватися про себе і про те, аби дотримуватися певних правил. Саме через такий перехід ми дойдемо до того, що досить добре нам вдасться захистити ось те своє, що ми плекаємо. І це все, це часткове затемнення, це дотримання правил, піклування самих про себе і про захист найціннішого для нас. Тобто в розрізі країни ми про що кажемо? Про землю, свободу і волю. Це все нас приводить, судьба сама нас веде до того, що, що збуваються мрії України про дорогу до свободи, до перемоги. Тобто, які б нам не піддавала ще доля випробування, так, ми не повинні вдаватися зараз в ілюзії. Ось дивіться, в ілюзії про те, от просто сидіти і мріяти, що от завтра в нас, вибачте, лестниця в небеса, да, буде завтра, ми там все, перемога подолаємо. Ні. Ми повинні все ж таки не просто сидіти, а йти до цього шляху. У нас все для цього є. Якщо ми пройдемо перший оцей шлях, оцю декаду на часткове затемнення правильно, ми усвідомимо, проаналізуємо і зрозуміємо, яких саме правил потрібно дотримуватися, зрозуміємо, які емоції повинні бути на першому місці щодо захисту найціннішого, тоді доля повертається в те, що ми виходимо куди? На світло. Але при цьому ще буде випробування, що нам буде кортіти, знаєте, як от повернутися до нашого комфортного такого перебування, типу посидіти, просто ждунами помріяти, так, про оці сходи. Цього робити не можна. Тобто Колесо фортуни нам дає можливість врешті вийти до того, як має бути саме по нашій, наша карма, як повинна далі на, напрацьовуватися. І воно нам показує, про що саме потрібно мріяти. Тобто, якщо ми навіть семірку кубків тут роздивляємося як корисну мрію, так? Тобто про те, що нам потрібно таки в цей час поплекати мрію про добро, про світле, то ця мрія повинна бути саме про світло, аж ніяк не про темряву, не про те, що все пропало. Тому от саме в розрізі України на це затемнення ми маємо дотримуватися, я б сказала, кармічних правил своїх, так? Не впасти в ту карму, яку ми колись вже відпрацювали і пережили, так? А врешті-решт таки піти до того, до того завдання, яке перед нами стоїть саме в цьому світі. Тобто, якщо ми навіть тут дивимося на, на те, як по астрології, що собою цей коридор затемнень являє, особливо це місячне, сонячне затемнення, то на цей коридор затемнень це дуже щільне пропрацювання саме кармічних вузлів, таких собі кармічних вузлів місячних в астрології. Бо в цей час саме цей південний вузол стоїть дуже близько до Сонця, місяця, до Меркурія. І це наштовхує на те, що в цей час, до речі, нам буде здаватися, що краще то сидіти в комфортній отій зоні, да, і, типу, з нею не виходити. Але насправді нам саме потрібно відмовитися від того, аби не робити так, як ми вже знаємо, як було, тобто так, як ми вже жили. Давайте скажемо, як в минулому житті, так, до війни. І що нам таки потрібно напрацювати трохи іншу карму. Тепер давайте подивимося, що це затемнення сонячне несе саме для соціума, для людей. Ой, тут уже воно випадає. Ну, давайте дивитися. Шістка мечів, четвірка кубків, рицарь мечів. Так, дивіться, випало само. Одну карту тільки нам не залишилося докласти.
Так, що ж для соціуму несе це затемнення? Ну, соціум від України не, від, не дуже ж відірваний, тому дивіться, соціуму навпаки виходить далі, попри всі незгоди, ми маємо продовжувати, що робити? Нести от вогник в собі, в своїй душі, тот вогник віри, дуже сильної віри. Ми маємо нести той вогник сильної віри в наше майбутнє, в нашу країну і в себе самих, обов'язково в себе самих. І що? Оберігати цей вогник від усіх тих негативних думок, негативних слів, всього, що зараз валиться, грубо кажучи, на нас, так? Дуже багато чого не так відбувається, напевно, як хочеться інколи. Але все ж таки ми повинні вірити, що буде врешті-решт так, як потрібно нам. Окрім цього, потрібно що зробити? Нікого не впускати в свою душу. Тобто наразі на це часткове міся... сонячне затемнення кожен має закрити свою душу, своє серце на замочок і проаналізувати, прислухатися до себе, повністю про, проаналізувати свої думки, все, що чули, все, що бачили. Тобто провести таку глибоку аналітику і не здаватися, не сприймати за чисту монету те все, що нам кажуть. Будь ласка, постійно задавайте собі питання, а чи дійсно те, що я почув, є істиною? Це скрізь і повсюду. Це, це не тільки в плані війни і новин України, а й в власному житті, в власному соціумі. Так само е, в цей період, от коли ми будемо намагатися зберегти свою віру, не дати негативу війти в наші душі, будемо намагатися, як то кажуть, відділити зерна від плевін, в цей період нам дуже буде хотітися десь заритися, закучкуватися, так, в своїй оселі, там, завернутися в пледик і взагалі поринути в те, як колись було. Да? Тобто багатьом буде хотітися, ну, скажімо так, ну, якщо буквально так, да, сказати, повернутися в дитинство. Тобто у багатьох у дитинстві, знаєте, було найзатишніше. Тобто от кожному з нас в цей період е, затемнення буде хотітися повернутися навіть подумки туди, де ти був в безпеці, в такому комфорті, в якомусь такому, у кожного свій є міні-рай, да? В своєму житті щось було таке, навіть пару хвилин, де було максимально добре. От в це затемнення ми будемо дуже хотіти туди повернутися. Чому? Тому що все ж таки в цей час, в цей період нам доведеться проаналізувати і боротися самим собою. Боротися з тими, якими ми були в минулих життях, бо, бо ось ті напрацювання минулого неодмінно, бачите як, е, будуть вилазити в наше нинішнє життя. Тобто нам, нам буде кортіти йти більш легкою дорогою, нам буде кортіти не брати на себе відповідальність за щось, а затемнення каже, що потрібно що? Брати на себе відповідальність, потрібно задумуватися над тим, що ми робимо. Потрібно не просто аналізувати, а ставати лідером, ставати лідером для себе навіть, в своїй сім'ї, в своєму оточенні, можливо, з, у себе на робочому місці, можливо, самим для себе перед дзеркалом. Таки стати лідером свого життя, стати тим, хто керує своїм життям, стати тим, хто приймає рішення. Тобто боротися з отим от моментом поринути в минуле і жити так, як жили колись в минулих життях, коли ми не були, от звертаємо зараз назад до астрології, тобто якщо ми зараз говоримо, у нас південний вузол зараз в Терезах, так само, як і Сонце з місяцем, так, в Терезах. Тобто південний вузол в цьому знаці нам говорить про те, що в минулому житті, здебільшого, люди були не лідером своєї думки, не центром, а більше робили щось для інших без думки про себе. Так? Тобто було комфортно, ну, це не гарне слово, але кажуть, пливти за течією. Так? Було комфортно оце, оце знаходити баланс між усім, зверніть увагу. Причому цей баланс в минулому житті міг знаходитися, ну, вимушено, так? Тобто мені от я там не буду сперечатися, я не буду відстоювати. Окей, отак все добре, це збалансували, це добре, і я задоволений, добре, добре, аби все було тихо, мирно, аби постійно був баланс. Але цей баланс, він тільки зовнішньо, да? Просто щоб не було якихось сильних збурень. Так от в цьому житті Той, хто хоче щось змінити, ось саме на ось це сонячне затемнення потрібно підняти своє сонце, свої лідерські якості. Так, це дуже важко, бо сонце у нас в цей період попадає в падіння в Терезах. Але у нас є в цей час ще що? Місяць, який дає нам що? Інтуїцію, відчуття, як правильно зробити. Тому навіть якщо в цей невеличкий період сонце наше трошечки буде потерпати від неспроможності якось яскраво себе проявити, нам допоможе тут місяць. Нам допоможе тут Меркурій, який стоїть в дуже гарних, до речі, по астрології в, в орбі з сонечком, з місяцем і з південним вузлом. Тобто, будь ласка, опирайтесь на свої сильні якості. Якщо ви не можете заявити по вашому сонцю, то бачите, як імператор задумався. Не може він по сонцю зараз вийти і себе проявити. Але що він може зробити? Він може прийняти правильне рішення, він може прислухатись до себе, до своїх знань, не до емоцій, так? До своїх знань і маючи оцей вогник всередині себе, і знання, і знаючи насправді, що в нього є те місце, де він може завжди відпочити, так? Але не повертатися туди назавжди, а все ж таки прийняти цей бій і змінити що? Змінити свій шлях, напрацювати свою карму на це затемнення правильно. До речі, якщо ми беремо наразі саме з астрології, так? Тобто трохи так от, то саме той коридор затемнень, що казали, от всі кажуть кармічний, так, він кармічний. Ми просто всі по-різному сприймаємо слово карма. А кармічність – це, це ваша робота, це ваше завдання, це те, що ви робите в цьому житті. Тобто карма не буває поганої чи доброї, так? Карма – це, грубо кажучи, ваше, ваш щоденник, так? У Всесвіті. Ваш щоденник у Всесвіті, в який заносяться оцінки за те, як ви виконали своє домашнє завдання. Так от, ось цей період з чотирнадцятого жовтня, це саме в нас екзамен, підбиття певних підсумків і Всесвіт, як строгий вчитель, сидить і чекає, коли ми покажемо свої напрацювання, як саме ми готувалися, як саме ми пройшли певний відрізок життя. Тому в цей час буде просто приймати екзамен. Ну, не захочете ви в цей час змінювати, не заявите про себе, ну, поставите там якусь оціночку, ту, яку заслуговуєте. Це не обов'язково погано, так? Ви могли все зробити вірно. Але якщо ви при цьому ще й заявите і покажете, що ви не просто зрозуміли, а ви ще й хочете щось змінити, в цей час Всесвіт дозволить це зробити. Тому особисто від мене побажання: намагайтеся використати цей час вірно, тим паче зараз перед цим частковим місячним затемненням, нагадую, воно припадає на новий місяць, так? Тобто у нас сонячне затемнення йде на, завжди на нов, скажіть, новий місяць, так? А місячне це завжди на повню. От. Тому, будь ласка, скористайтеся шансом очистити, проаналізувати, відкинути весь негатив, відкинути те, що ви не хочете брати з собою в коридор, через який ви пройдете ваше інше життя вами вибудоване. Якраз зараз на е, спадаючий місяць ви можете це все вичистити. Нагадую, що це все досить корисно вичищати чим? Вогнем. Не, не дарма кажуть вогнем і мечем. Вогнем і розумом мечі. Інтелект, сталь у нас зміцнюються. Тому ось такий невеличкий розклад. На цьому поки все. Ми з вами ще подивимося завтра саме новий місяць, тобто, що нам принесе ще плюс до цього всього новий місяць. Ну, я думаю, навіть це вже не настільки дивитися, бо ми вже його і так передивилися, <laughs> так, тому якби ці затемнення, вони вже розповідають, що можна на цей новий місяць. Але ми з вами завтра таку зробимо е, відео про те, можливо, як саме зустріти новий місяць, так, і які енергії саме в цей новий місяць можна буде активувати. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.